Всіх вітаю! В цей чудовий морозний день хочу прогулятися по своєму саду і показати, як зимують мої рослини. Тут прямо біля дома, перед вікнами в мене росте така сосна Oregon Green. Вона ще зовсім маленька, але виросте метрів п'ять. Я так сподіваюся, що колись вона буде високою. Буду виходити прямо з порогу, а тут мені буде рости висока сосна. І цей куточок взагалі хочу, щоб він весь був покритий такими високими хвойними рослинами. Внизу будуть рости невисокі ялівці, маленькі туї. Це Даніка, ялівець тамарісцифолія козацький. Він досить швидко росте, але не виростає вище, ніж тридцять сантиметрів. Його перевагою є те, що він піднімає свої гілки і не лягає на землю. Там утворюється такий простір. Не запарюються гілки, не загнивають, провітрюються. І ще подобається дуже цей колір. Він навіть взимку не змінюється, не буріє, такий яскраво-зелений, і нам іноді здається, що цей ялівець продовжує рости взимку. Єдине, що, як відомо, козацький ялівець схильний до іржі, якщо поряд ростуть груші, то він може переносити ці спори. Але на своїх ми ще не бачили ні разу іржі, я постійно обробляю, профілактичні обробки роблю, тому не бачила іржі, я сподіваюся, що й не побачимо. Тут колись я посадила ялівець скельний Blue Arrow. Три штуки. Тут така в мене мала бути симетрична клумба. Це зараз мені не дуже подобається, але я нікого вже не буду пересаджувати. Вони досить великі і не хочу, це велика праця. І як вони переживуть це, пересадки ці теж не знаю. Не буду. Вже хай ростуть, як є. Це альфа. <laughs> Вкрита в мене тут троянда Polar Star. Полярна зірка. Вона квітне білими, гарними, келихоподібними квітами. Дуже гарні в неї бутони. Так зимує лаванда. Ніколи я не бачила, щоб вона вимерзала. Все з нею добре, вона добре почувається, моя лаванда. Її в мене багато по саду. Дуже вона мені подобається, я виростила її сама з насіння. Ось такий Blue Arrow. Тут сосна Шверіна Вітхорст. Дуже її люблю і чекаю, коли вона стане великою. Її блакитні голки і цікаві шишки приваблюють багатьох садівників. Багато кому подобаються. Теж я тут її закрила такою сіткою, щоб ніхто її не зламав, щоб ніхто не обгриз бруньки. Ялівець Пфіцеріана Аурея має вирости до метра висоту, метра два буде в ширину. Якраз тут багато місця, він закриє його і переплететься з іншим ялівцем Grey Owl. Нам дуже подобається цей ялівець Grey Owl. В нього така сиза хвоя зараз. Майже не змінює він її колір на зиму. Швидко росте, теж буде метра три в ширину і висоту досить великий. Ну, така висота і ширина будуть у нього років через десять, якщо його не стригти. Ми його стрижемо на живці і просто під, підстригаємо, для того, щоб він був густіший. Але помітно так, що він швидко росте. Дуже класний ялівець, як на мене. Піцеріана Аурея. В мене є її саджанці, вирощені цієї саме рослини маточної. Як бачимо, що пагони молоді мають жовтуватий такий колір зараз.
Кріт нарив. Навіть взимку риється. А тут під цими ялівцями Blue Arrow росте в мене Golden Carpet. Ось так виглядає Golden Carpet взимку. Зовсім він не Golden. Кінчики тільки золотисті можна побачити зараз. Він повністю під снігом заховався. Це ґрунтопокривний ялівець. Застилає землю, вкорінюється і досить швидко росте. Сосна гірська муго-мугус захована під снігом. Зовсім маленькі в мене саджанці зараз, тому що я садила їх з П дев'ятки найчастіше, ну або з двохлітрового горщика. Рослини досить дорогі, тому все, що я бажаю, я не можу собі дозволити купити в великому розмірі. Купляю такі невеликі і буду чекати, поки вони розростуться. Саме цієї гірської сосни в мене не один екземпляр, багато. В інших місцях ще ростуть. Сосна Тунберга Котобукі. Сосна Котобукі. Вона навіть без формування може вирости з цікавою такою кроною. Вже зараз видно, що в неї такі незвичайні голки. Вона формується, наче такий е, нівакі сама. І навіть можна нічого їй не робити. На моїй великій ділянці рослини можна залишити у вільному польоті, як то кажуть, щоб вони самі формувалися. Ялівець Холгер. Ну, він не швидко росте. Це вже, мабуть, він четвертий рік і досить повільно.
Досить повільно він росте. Колись ми посадили ялину блакитну. Саджанець був невеликий, зараз приблизно метр він. Ялину я прищіпую, щоб вона не виросла тут сорокаметровою. Тут у мене ростуть також злакові, для того, щоб зайняти цей простір, щоб земля не була голою. Кипарисовик. Не пам'ятаю, як його. Здається, Алюмі Голд. Ну, тут десь була його назва, не, не знайду я зараз її. Алюмі Голд. Ось такий він був посаджений з дуже дохлої рослинки. Прям я думала, що він і не виживе. Але, незважаючи навіть на піщаний ґрунт, він прийнявся і росте. Тут ще є два кипарисовика Van Peltz Blue. Ось один. Тут поруч інший. Він чомусь постраждав у минулому році, в нього тріснула кора, і він влітку засох. Залишилась тільки оця гілка. Я отут зрізала, і ця гілка залишається поки що. Я думаю, він, ну, виправиться. Він піде на, далі рости і все з ним буде в порядку. Покажу ялицю іспанську. Ялиця іспанська Келеріс. Ось такий малесенький саджанець. Поки що тільки у мріях у мене мій лісовий куточок. Але час швидко йде і рослини ростуть, навіть самі ми не помічаємо, як швидко. Ялина кейбаб. Ця ялина швидкоросла і не счуємося, як вона й виросте.
Тут колись у нас стояла пасіка на цьому пагорбі, але зараз ми її поступово прибираємо, тому що бджоли біля порогу — це не дуже гарна ідея. Коли вітер, вони злі і, буває, накидаються на нас. Це теж гірська сосна пуміліо. Не знаю, купувала її як пуміліо, але, можливо, це і просто муга-мугус. Часто плутаються сосни. Але будемо бачити. Мені головне, щоб вона була така, такою подушкою. І буде вона рости, займати цей куток, закривати собою землю, щоб земля не висихала. Дуже подобаються мені гірські сосни. Це коничник Карл Форстер. Класний такий злак. І тримає структуру, тримає він весь рік. Навіть взимку він не падає, ніякі дощі, ні вітри його не беруть. І не треба його зрізати на зиму. В квітниках природнього стилю він тримає вертикаль. Ось ще кипарисовик Теді Бір. Досить повільно він тут росте і трохи йому тут недобре. Я спод... Я думаю, це через те, що тут піщаний ґрунт, і він, мабуть, трохи страждає від засухи. Мало йому тут води, а я не встигаю все поливати. Але це вже він третій рік тут росте і дає прирости. Невеликі, але ж все ж таки прирости. Ось у нас ялівець Blue Star заховався під снігом. Така теж кочка зелена, блакитно-зелена під снігом. З цієї сторони спірея Сандроп. Навіть взимку в неї гарна така красива структура гілок.
Видно зразу, що я її трохи стригла. Такий шарик. А це ялівець Blue Carpet. Він досить швидко росте. І отак ми каміння знизу поклали. Він так класно нависає і дуже гарно виглядає. Він колючий, але дуже гарний має вигляд. Теж я маю такі саджанці цього ялівця Blue Carpet у трьохлітровому горщику. А це теж Blue Carpet, посаджений влітку. Не влітку, навесні минулого року. Він ще ось такий невеликий. Покажу ялицю Сільберлок. Це була така моя мрія. Купила такий саджанець маленький, але прижився. Садила, до речі, я його взимку. Минула зима була тепла. І я, мабуть, до самого лютого використовувала цей час, щоб садити рослини. Ось такі бруньки. Фокус намагаюсь піймати. Бруньки вже на весну будуть. Ще одна ялиця, яку я вам покажу, це ялиця Фразера. Ялиця Фразера швидкоросла. В неї її оці голки, вони відрізняються від, наприклад, корейської ялиці, ту, що я показувала перед цим, Сільберлок. Ялиця Фразера виросте висока і правильної форми. Для того, щоб оці такі прирости не були дуже лисими, їх, коли вони ростуть навесні, варто прищіпувати, щоб вона була така більш компактна і не така лиса. Ну, кому як подобається. Тут у мене такий ряд лапчатки абоцвуд. Тут у мене буде такий, така жива огорожа з неї. Ось.
Це ялівець Dream Joy, вирощений мною з живців. Він навесні має жовтий приріст. Ну, зараз виглядає ось так. Кипарисовик Івон. Мені дуже подобається. Такий жовтою хвоєю. Бачила такі вже дорослі екземпляри, то вони неймовірно виглядають. Ця золота хвоя, вона взимку радує око. Ось така яскрава хвоя. Колись і в мене буде <laughs> високе і красиве таке дерево. Кипарисовик Івон. Ну, а так зимує мій розплідник зараз.
А на цьому місці в мене розрядився телефон, і я показую, як зимує мій розплідник, і кажу, що це далеко не всі рослини, які я маю і хотіла показати. Тому це буде перша частина, а інші я постараюся зняти пізніше. На цьому всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!